Доброго дня! Мене звати Евеліна Раєвська, я учениця першого курсу Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею. Сьогодні я хочу представити свій орнамент під назвою «Весняне поле». Цей візерунок для мене не просто прикраса, це цілий світ символів, традицій і надій. Я обрала саме весну, бо це пора все оживає, земля прокидається, трава зеленіє, пташки повертаються з вирію. Так само, як і ми зараз усі чекаємо відродження нашої країни. Спочатку я зробила ескіз. Уявила собі весняне поле з квітами, паростками, теплом. У Paint створила сітку. У розділі «Вигляд» поставила галочки на трьох позиціях: лінійки, лінія сітки, рядок стану, щоб мати перед собою клітинки та зберегти пропорційний ритм. Вибрала олівець та колір, побудувати сітку, щоб правильно розмістити елементи. Основу орнаменту склав ромб із крапкою, символ розсіяного поля. Використала червоний і чорні кольори, як у вишиванках мами і бабусі, які мене навчили вишивати. У центрі мого орнаменту ромби з крапками всередині. Це засіяне поле, яке символізує працю, надію на врожай, на достаток. Цей символ дуже давній, ще з часів наших прабабусь, але він актуальний і сьогодні. Коли на багатьох українських полях замість зерна лежать уламки війни, ми мріємо, щоб вони знову стали засіяними полями. Полями життя, а не смерті. Також у візерунку є зигзагоподібні лінії. Це дощ, вода, яка зволожує землю, дає їй силу рости. А ще це символ безперервного часу, руху вперед. Ніщо не стоїть на місці, Україна бореться і рухається до перемоги. Ще один важливий елемент – квадратні елементи з хрестами всередині. Це захист, охоронний знак. Такі візерунки часто вишивали на вишиванках, аби оберігати, захищати людину. І сьогодні ми теж потребуємо цього захисту не лише фізичного, а й душевного. Я дуже пишаюсь, що в нашій родині вишивка – це родинна справа. Моя мама та бабуся вишивають рушники, серветки, сорочки. Саме вони навчили мене цінувати кожен стібок. Вишивка – це як молитва, як передача любові до рідного через візерунок. Цей орнамент я створювала на основі традиційних українських символів, поєднавши їх в орнамент та спостерігаючи за тим, як Як мама вишиває свої вишиванки, щоб повторити елементи орнаменту. Я скористалася функціями «виділити», «копіювати» та «вставити» та уважно слідкувала, щоб правильно накладати скопійований елемент орнаменту. Цей орнамент можна використовувати не лише на вишиванках, його можна вишити на скатертинах, серветках, кухонних рушниках, навіть на чашках чи футболках. Бо українська символіка – це не тільки про минуле, а й про сучасне. Цей орнамент я відобразила на чашці у програмі Paint 3D за допомогою тривимірних фігур. Створила чашку, вибрала команду «Наклейка», додала наклейку на робочому столі, знайшла свій орнамент і вставила його як наклейку на чашку. На чашці з'явилась наклейка, яку я порівняла по розмірах чашки, скопіювала чашку з орнаментом і вставила її до свого орнаменту. Сьогодні вишивка – це вже не лише частина традиційного одягу. Її елементи використовують на сумках, футболках, навіть у дизайнах інтер'єру, але сенс символів залишився незмінним. І в цьому головна цінність нашої культури. Ми оновлюємось, але не забуваємо, ким ми були. І наостанок, весна завжди приходить, навіть після найтемнішої ночі. Сходить сонце, так само і ми проростемо, зміцніємо, зацвітемо, як весняне поле. Бо в кожного з нас сила предків, віра в перемогу і любов до батьківщини. Бо весняне поле – це про надію, продовження, коріння та майбутнє.